Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3, і в нас знову імпорт та експорт. На цей раз уже в Шорсет Велі. Останній список. І зараз я знайду його тільки, можливо, я проїхав той гараж. Хоча, мабуть, я проїхав. І так, я заїжджаю, виходжу, вибігаю. І все. Я, можна так сказати, автомобіль здав. А ось і повезло і другий автомобіль. Правда, з деякими буде трохи складніше знайти, бо вони дуже рідко по місту їдуть. І ось і другий ми здали. І так, має поруч проїхати. О, повезло ще один.
Out of my way.
А ось і третій. І все, ми третій здали. Має десь проїхати поруч ще один. Зараз будемо бігти і придивлятися. Так, цей здали. Цей мені не треба. Цей також не треба. Цей також не треба. Буває, їздять такі, що мені вже не треба вони. Гаразд, буду бігати. Буду бігати.
Hey, move it, low roller.
О, все ж я знайшов один цікавий. Я його навздоганяю потроху. Бо він не поспішаючи їде.
These shoes are new.
Ось так. Те, що треба. А це вже четверту ми пригнали. Так, і справді четверту ми пригнали. Має якась попастися. Наступна.
О, те, що мені треба, Айдахо.
Watch it, asshole. Oh no, please.
Ось так заїжджаємо. І це сьогодні у нас п'ята. За рахунком. Я не знаю, може мені ця ще знадобиться. Давайте бляха-муха.
Cat.
Аби вона не уїхала від мене. Так, а ну стій.
These shoes are new.
Переніл. Заїжджаємо. Все. Тепер у нас 6 автомобілів. Тепер ще треба 2 автомобіля. Так, давайте будемо шукати. Насчет цього я не знаю. Давайте спробуємо, може він є у списку. Бобкет. Ні, не треба вона. На жаль, не треба. Не треба вона. Має ж якась проїжджати. Шкода, що їздять такі, що не треба. Мені. О, може Сентінел мені знадобиться. Так, їдемо. Перепрошую. Заїжджаємо. Це, походу, передостання на сьогодні. І так, нам треба ще одну. Ще одну однісіньку. Так. Попадаються такі, що мені не треба. Уже.
Так, давайте я побігаю трохи. Одні вантажівки їздять. Там хтось стоїть. А, чи це я. А, це я, мабуть, її залишив. Походу. Тільки картельці трохи обурені. О, банші, те, що треба. І це буде на сьогодні останнє.
Damn foreigner.
І так, це останнє. І все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!